Привіт, донечко. Привіт. Ксенечка, я. Я люблю тебе. Доброволець Антон Ясинський з позивним мажор прибув у ваше розпорядження. В армії служив? Ні. Я довжен. Я повинен бути тут. А що ти відчуваєш, коли людей вбиваєш? Мам! Успокойся, я. Я не можу сейчас говорити. У нас тихий час. Якщо ми тут, значить згодні розплачувати за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє. Ти в Counter-Strike грав? Ну, ту ж саму гра така, не бося. Все ненастояще. Пройдеш на ту рівень, перейдеш на следующий, наступну, зрозумів? Як відчуття? Як на якомусь хіровому концерті. Ви мене відкинули на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів. Це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися. Не було наказу відкривати вогонь. То що, треба було здати аеропорт? Здесь знаходяться мужчини, які этот аеропорт не здадуть, пока жив. Ваша задача вірити в нас, молиться і чекати. Потому что скоро всі ми вернемся. нову країну стоять. Аеропорт наш, котики. Слава Україні! Попрацюємо!